Ще це треба записати. Це дібралися то ти, що що йдуть куліду там 8-10 чоловік, тоді набирає мене свобоберезо і можуть повторити той самий, що того року був бережа, як того року а як той береза того року. Цього року жінка слаба або, або дочка має родити, і він знає, що він не зможе ходити, бо має свої клопоти, то він не буде брати, він всі брати, це не березу, є проблема. Тобто формування коляди оцієї да, групи. Абсолютно, а, ну як якраз горизонтально. Ну, як ну, то Якщо той... аналізувати на, на принципах автократії і демократії, то абсолютно. Ну, чисто морська демократія. Ну, тобто, як, як, тобто, якщо уявити, що, наприклад, е, ем, ну, цей лідер минулорічний, він, він. наприклад, Він не лідер. Він, чекайте, ну, наприклад, ну, авторитет, він, наприклад, захворів, да? ну, mm. то це. А, це, не ем, не це не впливає. Абсолютно не впливає на колектив. Там може 30% колектив, 70% колективу може не буде, а то він стоїть другий. Це не на давно, це ще за опришки було. Було 12 легенів, але постійно 12. -хі. Одного рамбля, одного бували, натомість вага гурту песню ставало 12. і він апостоли. Він тільки, кер... ну то так ступало просто. Не думаю, не думаю, думав, сакрати. Це, це крові тут так сидить. Тут нема. Тут як толок. У нас ні одна хата не побудована найманими, ну зараз вже модно пішло там. А раніше ні одна хата не побудована найманими робітниками. Це сходилися родичі сусіди. І починається відриття фундаменту до згадні скін і всього робилася толока, толока, як то хоч назвати. А на толоці що головне? Ґарда не може тим керувати. Ґарда керує господаркою. Його діло забезпечити матеріалом І аби були погодовані люди. Його проблема продукти, горівка і це. І там нема. Там, там, там все що спонтанно виходить. Я вмію краще столітку. Туди я беру по себе двох помічників і. І робимо сторінку, а ти вмієш краще то робити. А ти дуже добре, файно маєш стілу, кидаєш глину, що стелю підмашуєш. а той зато файно виведе і має око, що не треба йому того. Чи, Василя, а якщо я єдиний, що вмію це організовувати, то тоді як? Так то не організовується, то чи оголошує, буде тувака. Ніхто нікому не каже, що ти піде тепер, пі, пі, пі. ніхто не рахує на пальцях. Приходу до тільки скільки треба. Якщо mm -hmm. я прийшов в 9 годині, подивився є 13 чоловік. І я прийшов свою суфучу, свого скаля, свою лопату. І виявився, що я маю що робити, я стою і роблю. Я не маю робити, я повертаюся і не буду на тих артику. Mm -hmm. Ну просто зайвої зайвий немає. Mm -hmm. Але, як правило, той, хто прийшов, той має роботу. Дуже цікаво. Це ж є Майдан. Ну це є Майдан, ми живемо цим Майданом. Це, це це в крові, це це традиція, це вона зважається. А значить нас перемогти не можна. Та звичайно? А, ти, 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 ти. Ну, а коли я вже пам'ятаю за совіків, я був в комісії разом з КГБстами ходили, коні влучали. З міліцією з КГБстами заборонено було коні приватні лат ладності тримати. Я ходив як податківець то вже з національним податковою світло. І вилучав коні в людей. О. Ну як те, прийшов до одного ґаздили, сьогодні вони приїхали, пісечки прийшли, до одного газдилу одного не могли коня забрати. Більше на жуки і в одного не могли коня забрати. Тому що поки ми заводили стайні коня до когось, куміськовували, то була якась фонтина навішана, а я не знаю, якого кольору, зеленого, червоного. І все, все подавали. всі сигнали, всі, всі коні вже давно були, хто знайде. <рес> У лісі і все. Ну, все. Серди, я коня втрачав, ну в той же час я поздовляв що мого коня забрали. А в тому звичайно той не вертався. Ну так, він був рахунчий він був у мене. Це таке, питання. Требуло, обкома, ціка, що ви треба було перед оком цікавити, що конфіскували коні і люди коней мають. Це копіду землю, то все. Ну ти все, ти заводили, фізично заводили коня у когось стайню, а потім той чоловік ставав фірманом та забрав свої того. Тому що ніхто другий, того коня так не любить. <реш> саме себе саме себе орендував. <реш> ну ти, <реш> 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 воно було обманом, воно не реально. Ну, ніхто не забирав. Ну, рахується, що документи писали, виконувався. А реально, як було, так і було. І то в нас є місця села, де ніколи господи, не було і не могло бути. Нас один гід Панас, цього Панас, я забув як його правильно називати, то він коли помирав, то він запросив. Чи у колгоспу прийшли спонулавні, виписали його у колгосп, виписали його у комуністичну партію. Так, і коли його запитали, чого ти тут вмираєш, він каже, так приємно, що на одного комуніста, одного колгоспника на нашій землі буде менше. Це правда, це не анекдот, це було. Я знаю того чоловіка, ну знав, бо він ж умер, я знав того чоловіка. Ви чули, так, слышал? Ну я був шкал, як мав вмирати, я був такий патріотик великий, а ну аж його, той з я ну тут що переплутано, То з людини той був ланковий кусти, той був у партію вступив, Нас ті просили, Вуйко, ти, єджу, ти там, я, так вмираєш, чи там їдю, чи там як. І так вмираю, так кажу, дай мені хоч на аутку брайком ковком знаєш. Ну, проблема є, проблема нашому народі, що дуже багато нещирості, хитрості. хитрські. То яка за до перемоги, хитрість яка правдива, яка гумор, хитрість гумор, я розумію, і хитрість це спосіб вижити через лукавство. У нас багато тої хитрості. Ну совіти заставляли вести себе лукаво, тобто красти, брехати, викручуватись. Ну, Хоч питала, що до цього не було такого? Mm, ні. ні. Я не думаю. Ні, до цього до того ми і загарбані були, тому що ми були з 4 душею відкритою. Тому ми не мали своєї держави А потім ми стали загарбані, тому що стали хитрими, чи як? Ні, це вже це хитрість виробилася. Інше, ні, треба визнати, хитрість на, принесену нам совітами uh -huh. комуною. А шхитрість, яка виникла внаслідок пристосуванства в ті Може вижити, щоб ну, вижити. Тобто та хитрість, то вона була щира хитрість до звукавства. Як так, так, якщо, ну, наприклад, тут дуже важко багато слів, то нагубиться основна думка, так? А, там була можлизна хитрість. Там було навчення опору. От хитрість як навчання опору. Тут хитрість через совіти, а, Вони настільки кишки умови створювали, що неможливо було вижити. Хитрість як лукавство. Тобто я брягу, що я не краду, але я таки крав. Власне, сіно, там, молоко, це подвійно. Вже, вже не хетись вже лукавство. хетись на межі лукавства. Ну і до лукавства. Ну, але тут серишні ну, обстановки були, народись, героїв в них, це слібуніх мало. Героїв, тому вони називаються? Герої. їх гляли, їх мало було. А загальна маса. І це правильно, інакше ні один народ би не а, зберігся, не був а, ну можливим до теперішнього існування, якби всі були агресори, якби не було тема трецького начало. Yeah. Мені дуже сподобалося думка одного ну, слуха. Как...